Закрийте очі і уявіть життя у повній темряві. Тепер ви маєте зрозуміти, наскільки ваш зір для вас важливий. Напевно, хвилинне існування в темряві дало вам зрозуміти, як багато в цьому житті ми втрачаємо через відсутність сприйняття органом зору навколишнього. Особливість незрячих – бачити світ не таким, яким бачимо його ми.
Вы понимаете, человек, э, найти помощника человека на полный рабочий день и так далее, это должна быть социальная государственная программа, служба сопровождения, о которой мы в Украине пока еще можем только мечтать. Поэтому эта тема сложнее, и она пока еще э, очень далека от реализации. А, проблема э, передвижения с тростью. Трость замечательная вещь, но человеку, который теряет частично или полностью зрение в зрелом возрасте, после того, как он всегда привык себя ощущать абсолютно полноценным, это огромный психологический вопрос, психологическая проблема комплекса использования трости, то есть таким образом признание себя каким-то не таким, как все остальные. Тем более у меня очень большой международный опыт. Если за рубежом я этого не стесняюсь и не напрягаюсь в любой стране, у меня более семидесяти стран за плечами, то в Украине это по-прежнему: а, вот она не такая, а этого не хочется. А э, собака-поводырь, как мне кажется, решает, является вот этим вот промежуточным, самым оптимальным, ну как для, чисто для моей личности, да, решением этой проблемы свободного передвижения, при этом э, ощущение комфорта и уверенности в безопасности, и при этом отсутствие комплекса, поскольку э, внешне это выглядит красиво, элегантно, стильно, что очень тоже важно, особенно для женщины, для деловой женщины.
Їх світ – це світ образів і уяви. Одні народжуються незрячими, інші втрачають зір протягом життя. В обох випадках це трагедія, але треба жити далі і пристосовуватися до умов і викликів суспільства. Школа з підготовки собак-поводирів для слабозорих людей має усі шанси з'явитися в Україні. З ініціативи Ужгородської громадської організації для слабозорих «Дивосвіт» на Закарпатті стартував україно-угорсько-румунський проект. Його мета – вивчити можливості України для організації школи.
Так, як собаку звати? Діо. Діл? Ді-О. Діо. Діо. Ага, окей.
Перше знайомство з найкращим угорським собакою-поводирем у киянина Миколи пройшло без ускладнень. Кілька чітких команд і Діо легко повів сліпого чоловіка.
Nem tudja, hogy a kamera azért áll-e meg, hogy őt közelről akar.
Перше, перші враження досить приємні враження, тому що е, уява теоретично так, а практично уяви, як це відбувається, не було. Принципово відчуття, звичайно, інші, тому що е, м, людина, коли пересувається за допомогою тростини, вона е, є більш е, сконцентрована, але загальне орієнтування треба мати, що пересуваючись з собакою, що пересу- пересуваючись з тростиною. М, Тут е, однозначно треба вміти орієнтуватися в просторі, от, е, тому що собака, вона е, виконує команди, вона веде, але вона е, не вирішує основного задачі, куди ми йдемо і що ми хочемо. Тобто собака, вона є помічник, якби замінник тростини. В даному випадку в мене таке от склалося враження.
Ось так чітко і водночас природно золотистий ретривер Веста виконує команди свого незрячого товариша. Язик не повертається сказати господаря, бо у такому тандемі, де життя людини цілком залежить від правильної поведінки собаки, можуть бути лише справжні друзі. Друзі, яких треба добре і якісно вчити.
Pályázat keretén belül összesen hat kutya lesz kiképezve, ebből három Magyarországon, kettő Romániában és egy Ukrajnában.
У рамках проекту буде підготовлено шість собак. Три собаки залишаться в Угорщині, дві в Румунії і одна приїде в Україну для племінного розплоду.
Для України школа з підготовки собак-поводирів справа не нова. У Радянському Союзі великий центр працював у Підмосков'ї, там і залишився. Тепер доводиться усе починати з чистого аркуша. Замінити білу тростину на доброго товариша і помічника в Україні бажають багато людей. Проте навіть купивши навченого пса, людина з поганим зором не зможе сповна скористатися його допомогою. В українському законодавстві з цього питання одні заборони.
В Угорщині кругом можна заходити собаками-поводирями – в готелі, на роботу, у різні установи, у різні кафе, а також у громадський транспорт.
Magyarországon mindenhova be lehet vinni a vakvezető kutyákat, szállodába, étterembe, iskolába, munkahelyre, és mindenféle közlekedési eszközre fel lehet velük szállni.
І необхідності у спеціальному маркуванні немає, бо з собакою можна кругом.
В Україні сьогодні собака персона нон-грата практично в усіх громадських місцях. Тому ініціаторам цієї справи доведеться зламати не один спис на законодавчих барикадах. Паралельно з вихованням тварин треба виписувати поправки до відповідних законів.
К сожалению, за двадцать два года независимости никто этим вопросом так серьезно и не занялся. Школа по подготовке собак, поводырей осталась в Подмосковье.
И поэтому наши люди с инвалидностью по зрению лишены такой возможности пользоваться собакой-поводырем. А мы знаем, что собака-поводырь – это верный друг и надежный помощник. Это как бы проводник, который помогает перемещаться и ориентироваться в пространстве.
Треба вносити зміни в законодавство щодо надання права особі з інвалідністю по зору отримати такого помічника. Зміни безкоштовно або, можливо, на якихось пільгових умовах. Вносити зміни до законодавства щодо служб, які мають готувати таких собак-помічників. Хто має це утримувати, ці такі школи, яким чином має відбуватися фінансування, а хто мають бути ці фахівці, чи це мають бути громадські організації, чи це кінологічні служби. Сьогодні обговорювали дуже багато шляхів, що, можливо, це професіонали, які працюють при силових структурах, скажімо так, які готують собак для, для цих структур. Тобто це ще питання до обговорення. Я маємо підтримку дуже серйозну ми і від, скажімо, тих, з ким нам співпрацювати. Це кінологи, кінологічні служби, це Асоціація тифлопедагогів України, тобто ті фахівці, які безпосередньо могли би взяти на себе формування певних методик. Послуга в цілому, вона є досить дороговартісною, тобто підготовка собак, їх утримання, навчання майбутніх користувачів, тобто безпосередньо осіб з порушенням зору, певним створення методичного підґрунтя цього процесу, це не є дешевим.
Архітектурні, транспортні, комунікаційні та психологічні фактори – головні бар'єри на шляху соціальної адаптації і пошуку роботи для незрячого. Собака-поводир може допомогти вирішити одну із цих багатьох проблем – проблему вільного пересування і орієнтації незрячої людини в просторі.
Це один з підвидів анімалтерапії. Анімалтерапія досить відоме слово останнім часом. Є терапія з дельфінами, є з лошадьми. Каністерапія – це саме з собаками. Це реабілітація, навчання. Я почала готувати собаку, і я приїхала сюди, тому що це дуже близька тема, дуже багато спільного по відбору собак, по навчанню. Собаки, навіть ми підшукували вірну назву для таких собак, не лише для сліпих людей, а взагалі для людей з особливими потребами. Можливо, це собака-компаньйон для таких людей, можливо, якусь іншу назву ми ще не визначились. Ми вивчали європейський досвід, і ми намагалися цей досвід накласти на наші українські реалії. Тому дуже багато моментів, по-перше, прогалини в законодавстві, звичайно, фінансування. А такі загальні проблеми, які є і в Європі, і у нас, це відбір цуценят зі ста відсотків Можливо, половина, можливо, навіть менше підійде для такої роботи. Досить довгий процес навчання такої собаки. І важливий момент, який ми теж обумовлювали, утримання цієї собаки, що наші інваліди, чи зможуть вони потім утримувати цю собаку. Це годування, лікування її, і тому потрібні, знову ж таки, все впирається в кошти.
Попри усі нинішні та майбутні перешкоди, люди зі слабким зором залишаються оптимістами і вірять, що їм під силу така велика справа. А ужгородці сподіваються, що школа запрацює саме на Закарпатті.
Цель была изучить международный опыт подготовки собак-поводырей и, в принципе, разработать те перспективы а, внедрения данного опыта в Украине. Мы очень тщательно подошли а, к подбору участников данного семинара. Среди нас присутствуют юристы, среди нас присутствуют лидеры общественных организаций, которые занимаются решением проблем людей с проблемами зрения, а также среди нас кинологи-профессионалы. Мы работали очень бурно, и у нас действительно мы выработали те предложения, которые Национальная ассамблея инвалидов Украины, при поддержке которой, собственно, и э, состоялось это э, мероприятие, будут лоббировать на уровне Верховного Совета, Верховной Рады. Э, очень серьезные предложения. В первую очередь это э, расширить, как говорится, добавить статьи, соответствующие на законодательном уровне. И далее, как говорится, это момент и реабилитации, это момент подготовки соответствующих кадров, и это момент а, информационной кампании, популяризации как бы среди населения. А, что очень важно, все участники приняли решение запустить пилотный проект. То есть на энтузиазме мы начинаем готовить в разных регионах Украины а, собачек, которые станут впоследствии собаками-поводырями. То есть за то время, мы предполагаем, которое будет решаться законодательный вопрос, мы уже будем готовить собак-поводырей. Так нам советовали венгерские коллеги, что не ждите каких-то особых перемен, начинайте действовать.